Капюшон є у них утеплений, він не буде з'ємним, він добре лягає по голові, має глибокий каптюр, який захищає вас від негоди різного плану, будь то вітер чи дощ. Також він піддається регулюванням за рахунок чого, що у вас в карманах фронтальних знаходяться ось такі хлястики. Хлястики — це непрості. Коли ви їх тянете, ви утягуєте саму зону е- горловини, і вона стає більш вузькою і краще лягає по голові. Далі, у нас є регулювання по фіксації на голові ще ось тут, в цій зоні. Вона закрита клапаном для того, щоб не потрапляло ніякийсь бруд або щось інше. І ховається ось так. Далі ви регулюєте по посадці на своїй голові, утягуючи або по шолому, або по самій голові, там з шапкою. І воно виглядає приблизно ось таким чином. Все елементарно просто. Для того, щоб воно не телепалось десь там і нічого там не заважало, ви об назад заводите ось це все і фіксуєте. Вуаля, все дієво і все працює.